Хлопці, всім привіт. Зима не зима, працюємо. Хто не встиг, замовляйте, розлітаються як гарячі пиріжки. Е, ну, все як завжди, по красоті. Шовчики. Да, метал підржавів. Ну, буває. Все ж таки погода. Коли дає працювати, коли не дає, а метал така штука, що тільки влага попала і все. Ну, це все зачиститься, обезжириться. Фарбування дождемося а, плюсової погоди і будемо фарбувати, бо ну, зараз, звісно, трошки е, зранку мінус, зараз розтає, капає з криш. Ну, а по сцепочки, що по сцепочки? В процесі. В процесі. Все гарненько, все крепко, надіжно, без всяких е, обманів і так далі. Е, так що рекомендую. Хто не встиг, набирайте, замовляйте. А, номер телефону. Номер телефону зараз е, скажу. От, кому цікаво, е, телефонуйте, в принципі. Е, та ну я знаю, з восьми ранку до восьми вечора можете телефонувати. Так що номер телефона диктую.
нуль шістдесят шість шістдесят чотири сімдесят сім сто сімдесят сім.
Володимир Олексійович, він завжди на зв'язку, людина не п'є, так що е, ну, на зв'язку постійно, е, навіть в вихідний день. Можете телефонувати тільки по ділу, якщо цікаво. Звертайтеся і отримаєте от таку сцепочку. Е, Є доставка, по-моєму, було, якщо я не помиляюся, шістнадцять гривень кілометр. Чоловік теж адекватний. В принципі, як погодні умови є, возе все. І навіть сцепки шість-восьми метрові, без питань. Е, на цьому все. Номер телефона я указав. Е, Кому цікаво, замовляйте, телефонуйте, відповімо на любі питання. Все, всім пока.